Готую доросле шампанське з чорнобривців. На городі зрізаю свіжі чорнобривці та добре промиваю, щоб прибрати пил і комах. Маю дві пластикові пляшки по два літри. У кожну кладу по двадцять квіточок. В одну пляшку цілі квіти дають більш насичений смак і колір. А в іншу пляшку лише пелюстки для ніжного аромату, без гірчинки з основи. Далі в кожну пляшку додаю по шість столових ложок цукру. Це їжа для дріжджів, яка запустить бродіння. Лимонну кислоту по одній четвертій чайних ложок, по п'ятнадцять штук немитого ізюму. Природне джерело диких дріжджів. Заливаю водою, але не доливаю до краю, щоб залишилось місце для піни під час бродіння. Закручую кришку та добре струшую. Цукор має повністю розчинитись. Потім з гумовою рукавичкою ставлю в тепле і темне місце на чотири тижні.